Доброго дня, дорогі підписники! Сьогодні у нас на відеоогляді ремкомплект для світильників S Q N S M п'ятдесят. Даний ремкомплект має потужність п'ятдесят ват, має форму квадрату. До комплекту поставки входить драйвер, так, і сам ремкомплект. Ремкомплект має розміри, давайте заміряємо, сорок один міліметр, точніше я вру, чотириста десять міліметрів, тобто це сорок один сантиметр. І ширина у нього триста сімдесят п'ять міліметрів, тобто тридцять сім з половиною сантиметрів. Тобто можна відремонтувати будь-який світильник, котрий має розміри більше, ніж за цей ремкомплект. сорок один сантиметр у нього ширина і тридцять сім з половиною сантиметрів висота. Ось такий ось драйвер ми підключаємо до самої, до самого ремкомплекту. Ремкомплект має температуру свічення п'ять тисяч кельвінів. Ось такий ось ремкомплект. Можна перерахувати кількість світлодіодів: один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири, двадцять п'ять, двадцять шість, двадцять сім, двадцять вісім, двадцять дев'ять, тридцять, тридцять один, тридцять два, тридцять три, тридцять чотири, тридцять п'ять, тридцять шість, тридцять сім, тридцять вісім світлодіодів. Температура свічення п'ять тисяч кельвінів. Кожен світлодіод зверху накритий лінзою, котра дає розсіювання сто сімдесят градусів. Даним ремкомплектом можна відремонтувати і додати життя будь-якому світильнику. Ще раз нагадую, потужність даного ремкомплекту п'ятдесят ват. Замовити можна у нас його на сайті, посилання буде в опису до відео.
Монтувати можна або через шурупи, або можна через термопровідний скотч. Тобто з обратної сторони у нас просто голий алюміній.